Так, все, звук. Все, камера пішла, йдемо. Зараз ми налаштовуємо техніку перед зйомкою. Це процес не менш важливий, ніж сама зйомка, як показує практика. Зараз ми якраз очікуємо масовку.
Ми запросили всіх. Це від наших родичів до друзів друзів, навіть просили в друзів, які не в нашому місті.
Проходиш сюди, оглядуєшся, дивишся, що багато людей стоїть. Ну, знаєш, такий момент не заціпеніння, ну, щось таке близьке до нього.
Мгм.
І потім ти вже починаєш рухатись в мою сторону. Діма – це наш головний герой. Це одна з тих небагатьох людей, яка взагалі погодилась зніматися в кіно, тому що це процес все-таки, який потребує певного і складу розуму, і певного, певного складу особистості. Тому Діма е, погодився з нами працювати, тим більше, що для нього це, по суті, його акторський дебют.
Моєю задачею є показати е, отой спокійний час до війни, до конфлікту, і паніку, яка всіх е, з- з- якби за- ополонила, да, виходить, е, двадцять четвертого лютого з ночі до ранку. Ось.
Я в цьому фільмі виступаю людиною, яка займається усіма технічними нюансами, а також співрежисером, співсценаристом <laughs> і взагалі, ну, також монтажем займаюся, спецефектами, які будуть використані в нашому фільмі. Через обмеженість нас, нашого бюджету ми, нам доведеться також використовувати певні спецефекти. Не можу сказати, що це будуть прям, ну, такі <laughs> голлівудського рівня речі, але цілком можуть доповнити образ нашого фільму.
Я режисер, сценарист, так само з Вовою, ми все це разом робимо. Освітлення я ставлю, пишу розкадровки так само. Ну і плюс це організаторська штука, <laughs> що я всіх людей збираю докупи. А, і ще в нас буде документальна частина. В документальній частині я пишу запитання, зв'язую з цими самими людьми і, власне, запитую запитання. <laughs> Інтерв'юер. Ми підготували запитання до різних категорій людей, проте в нас, звісно, є досить схожі запитання. Це, наприклад, як ви зустріли війну? Щоб показати, що війну, хоч і ніби подія одна і та ж сама, проте кожен зустрів її якось по-своєму, унікально, в кожного був різний алгоритм подій.
Ми зараз знаходимося в житловому кварталі Греків ліс, де проходять зйомки фінальних кадрів фільму двадцять чотири. Це фільм, який буде розповідати про початок війни в Умані, те, що було до війни в Умані, і те, чим Умань стала після того, як уже ця війна, по суті, змінила життя кожного жителя цього міста. В даний момент це вже п'ятий день безпосередньо зйомок. Ми закінчуємо саме такі живі зйомки і вже будемо переходити до фінального монтажу.
Прем'єрний показ фільму відбудеться в стінах Діастар Умань двадцять третього лютого, а після чого буде ще близько п'яти прем'єрних показів, на якому ми хочемо зібрати кошти на З С У, тому вхід буде за донат. Про місця проведення цих кінопоказів, про час проведення і те, як на них взагалі потрапити, ви зможете дізнатися за номером телефону.